Ах ти йоп! Пересити. Ух. Друзі, ви бачили цей розмір? Ну, четверочка точно. Четверочка, фух, точно. А, да, дуже прикро. Можливо, я його дуже сильно на арапа взяв, але ж таки так з рижими і треба. Тому що якщо йому дать хоч трошки зануритись в воду, він просто зайде в камиш, обкрутиться, обмотається, і тоді точно рибу ми втратимо. Тобто, виходить, він за самий краюшек губи десь зачепився, я його тримав скільки міг. Дивовижний драйв, мабуть, сама класна була риба в цьому сезоні, але злита. Це вже традиція перших риб на риболовлі зливати. Фух, звісно, блін, адреналінчик зашкалює, друзі, але ж треба більше терпіння, все у нас вийде. Давайте налімо чаю, трошки видохнемо і продовжимо риболовлю. Фух, ви розумієте, самий прикол в тому, що я зайшов на вікно, я взагалі не бачив ніякого двіжу на ньому. Але ж таки, очерет тут дуже рідкий. Можливо, він собі, ну так і було, він собі тихенько стояв на закормі. Наші кульки просмоктував, як пилосос, і я йому прям в рота поклав. Тільки но закинув, я не знаю, ну буквально пару-тройку секунд і та ну ви самі бачили, ти що? У мене, як завжди, руки почали тремтіть. Ну, ви уявляєте, ви бачили цей розмір? Ну, отакий. Ну, четверка там, ну, к бабки не ходи. Наживка. Минулого разу, коли ми вже поставили рибу на корм, саме що вона там кормилась, наживка у нас просто на розрив була. Це пуфи від G-Stream, пінотеста, саме горох, червь і опариш. Це ми все комбінували, чогось більше, чогось менше, але в парі оце все працювало дуже круто. Поки чай вичахне, заодно перенаживемося. Та ти що, блін, таку рибу взять, я вам кажу, це одна риба вирішує всю риболовлю. Тю-тю-тю, не зламай вудку!
Ну, видно було, що він тут стоїть. Ой, ківок замотала, ти що, в три вузли закрутив. Звісно, не такий, як перший. Але двушечка, друзі, подлетіла. Фух. Ви бачили, навіть в очерет уйшов. Я все одно його видрав. Так. Так, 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 так. Де моя підсака? Фух. А ну, мавр, давай. Та єсть. Єс! Ну, це законна двушечка, друзі. Фух, з травою. Ну, я зайшов. Я, до речі, тільки що ходив там напроти. Вікно, там постояв, дві покльовки холості, ну таке, як не знаю, то лі карась, то лі плотва на вікні зараз стоїть. Повернувся сюди. Це пройшло десь хвилиночок так тридцять, мабуть. І бачу тут, звісно, да, очеретик гуляє, ходить так, як нам надо. Дивіться, отакий кабанюра. Двушка, друзі. Що, давайте його зважимо, щоб не терять сноровку. Бо у мене вічно. Я кажу двушка, а він півторашка. Трошки занижаю. Трохи, так би мовити, завишаю вес. Так, стоять у нас кілограмчики. Ні, ну це ну, два кіла, ти що, тут к бабці не ходи. Так, кіло дев'ятсот двадцять. Ну, як я кажу, що ж то за рибак, котрий трошки та не сета, сетовий, та не збреше, ви зрозуміли. Давай, дружаня, не маринуємо тебе. Так, і не забудь, позови от сюди на віконце а, того чувачка, який у нас перший зійшов. Друзі, а ми відразу даємо вікну відпочити, звідси петляємо, тут нормальна рибка кормиться, вона зараз шуганулася, але вона підойде. Треба вікну відпочити десь, ну, хвилинок двадцять хоча б. Ідемо по інших вікнах. Так, це в нас пусте вікно. Йдемо далі. Наступне вікно також пусте. Блін, а які надії я на нього полагав. Я його коли прокармлював, ну бачив, тут, тут як би рижий був на той час. Так, друзі, заходимо на те вікно, котре нам постійно роздає гарну рибу. О, да, стоїть. Все, риба стоїть. Зараз будемо брати.
Ох ти йо! Ох ти який! Вище, вище! Ой, ось він! І ще покажись, хоча б покажись. Хай не візьму. Це восьмерка, друзі. А! А! Ні, подихай. Подихай. О! Ні, ні, ні. Ой. У! Під нас, під нас. Не зламай вудку. Друже, подихай. А! Не надо в камыш. А! Ой, бля. Ой, бля. Тихо, тихо. Все, хватит, хватит. Фух. Це самий великий трофей в цьому сезоні. На боковий кивочок, друзі, ну ви розумієте, ну що я зараз відчуваю? Да, іди сюди, ти диви, який. Сама голова там, я не знаю, мабуть, більше кілобаш важить. Фух, так, що робить? Давайте хай трошки дихне, зачепився він, наче, ну наче, так, непогано, але не знаю, під край губи, ну наче де тримається. Хай трохи подихає, друзі, дуже важливо зараз йому дати втомитись, ви бачите, і не дать уже уйти. Такий паровоз, він, якщо голову вниз опускає, він таку тягу создає. Фух, ось вам і мавр. Ось вам і мавр. За що я вам казав? Ця вудка, ви її берете і ви на неї просто підіймаєте не то що крокодила, а динозавра. І шансів мало у риби, ви бачите, ти напором таким його фігачиш і все. Ой, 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 ох, ось бачите, от, от я йому зараз не даю прям уйти. Трошки дугу дать, щоб до нас його підтягнути. Так. Я, блін, як завжди, підсак уже склав, думаю, та все, годі, не буде нормальної риби. А ну отак. Тільки ну я вам сказав, що це вікно стріляє постійно гарною рибою. Ви бачите? Трохи очеретик перед нами, ви бачите, прибрав, щоб його підтягнути. Це п'ятерка, ну, восьмерка, да, я погорячився, воно ж у страха глаза великі, як то кажуть. Це п'ятерка. Мені здається, він вже достатньо дихнув. Фу, давайте підводить. Друзі, ну я чесно, я, я не розумію, як мавр таких бонусів достає. Ой-ой-ой-ой-ой. От і все. Та йо-моє! Фух. А, так ось він! Він ще не... У мене нитка обірвалась.
Зійшов. Ось він, глянь, під лодкою. Зараз поріже мені всі руки. Так, тихо, тихо, тихо. Не зможу я його так взяти. Я не бачу. Можливо, можливо, це ще не кінець. Тю-тю-тю-тю-тю. От як? Як бути, друзі? Ось він стоїть. У мене і нитка обірвалась. Ой, обірвалася нитка, і він заплутався, став в очереті під лодкою. Це ще не весь екшен на сьогодні. Єс! Ё-моё, блін! Хер з нею, з тою з вудкою. Фу. Фу. Да, блін! Друзяки, я... У мене такої риболовлі ще не було. Фу, друзі, я просто не можу. Ви коли-небудь бачили такий екшен? Фу. Дайте подих перевести. Дайте перевести подих і показати вам оцю торпеду. Ну що, друже, звісно ж, дякую тобі за те, що подарував такі емоції. Фух, все, мормишку визволили. Потім будемо вже дивитись, як... Коротше, друзі, в двох словах, ви бачили самі, як мавр працює, як він видирає на поверхню будь-яку рибу, як він її утримує. Він в дугу зігнутий, але ж таки починає працювати сам коміль. Чим більше він гнеться, тим більше комлєва часть вудки, оця, починає працювати. А коміль тут, ну, такої потужності, що, ну, просто геть. Ти можеш тримати, я ж кажу, динозавра. Річ у тім, що просто рижий пішов під нас. І ти вже, ну, що ти не роби, ти все одно. Це тільки починать стравлювати нитку, да, щоб вудка не зламалась. Тобто ви розумієте, вудка тут взагалі не при чому. Просто сазан під нас іде, і критичний вугол, загиба, загиба, загиба. Мені діватись нікуди, тільки стравлю. А стравлювати це равносильно просто, що сазанчик, все, іди гуляй, типа, і ти мені не потрібен. Фух, ну, коротше, скажу вам так, за вудку я взагалі не переймаюсь, тому що я взяв самий великий трофей цього сезону на болонську вудку. А маврика я собі закажу вже сьогодні. Прийду додому, відразу, а, до речі, заказував на Ібісі. Друзі, відразу зроблю заказ, саме на п'ятиметровий. Ти що, це просто топ. Ні, ну має вигляд, да, перед зваженням. Гля, має вигляд. Я, друзі, я чесно, я прозрію, якщо тут в ньому буде ровно чотири кіла. Або якщо буде три вісімсот вообще. Чесно, ну, я не знаю. Ну, можливо, я таких риб ще не, не ловив на вудлище в цьому сезоні. Але я гадаю, що чотири плюс це точно. Іть. Ой, та ні, хорош. Фіксуйся, єсть, зафіксувались ваги.
п'ять тридцять три. Тобто, получається, мінус чотири, мінус чотириста вісімдесят грамів під п'ятерку. Короче, п'ятерочний. Якщо округлить, там, ну, без ста грамів п'ятерка у нас получається. Друзі, п'ятерку взяти на болонське вудлище, я гадаю, ви зі мною тут погодитесь. Це не то, що трофей, це просто крокодилище. І, звісно ж таки, ми зараз цього красеня відпустимо, але мені б хотілося з ним зробити пару фоток. Ти що? Тож, друзі, невелика фотосесія. Ще раз дивимось на цього красеня. Та ти що, ну? Взять такого на вудку, ну я не знаю. Це, ну, я на вудку, е, це, мабуть, взагалі в житті мій найбільший рижий. Красавчик. Ну, трохи, звісно, подихав. Він у нас подихав ще, е, ще до того, як ми його взяли. Тобто, виходить, я його, щоб нормально прийняти, я йому дам, дав подихати воздушком. Фух, та ще поки пофоткався, ну це, я не знаю, пару хвилин максимум. Але ж ви бачите, взагалі без питань. Сазан пішов, і це хорошо. Нехай підростає, ще кіла три набирає і на вудку знов. Зараз буду розбиратися, що у нас там з вудлищем. Буду дивитись. Ну а тут по старій схемі. Пару жменяк до корму. Обов'язково. Що ж, друзі, я чудово розумів, на яку я риболовлю сьогодні їду. Тому в мене є і запасна вудка. Мавр сьогодні відходить на лаву запасних. Він у нас потерпівший. Не знаю, можливо, якось буду і цю вудку восстанавливати. А взагалі, ну, ще одну нову це точно закажу. Така вудка must have, це number one на трофейну рибу. Ну і тепер дістаю також не менш цікаву вудку. Це Brain Scout Neo, саме карпова серія Power Carp, Power Carp Bolo. Тест в цієї вудки також не дитячий, п'ятдесят сто двадцять. Тест навіть більший, аніж в Мавра. Єдине, що я б такий, щоб шнур тут перемотав, тому що тут у мене шнур, ну, можливо, навіть тонкуватий стоїть. Шнур буду мотати від Селекта. Це взагалі такий, ну, тупо канат, а не шнур. вісімнадцять кіл на розрив. Базік П Е. О, да, друзі. Стоїть гарна риба на вікні. Тільки підходиш, та глянь, чітко видно, камиш настільки там бахкає. Це рижий. Це точно рижий, закидаємо. Чуєш, прям на спину кладу. Тільки що прям відчув, як зі спини скатилась наживка.
Ой, поросята стоять, ой, поросята. От заходиш на вікно, розумієте? І відразу видно, он бачите, що витворяє. Відразу видно, що стоїть гарна риба. Оп, єсть. Ні, не добрав. Зараз добере. Єсть. А от і Скаут Нео себе показує. О-о-о-о! Я ж кажу, не менш, не менш цікаве вудлище. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Глянь. Через очерет, пофігу. Фух. Ну, також, треба ж не давати. Якомога більше не давати рижому, щоб він під лодку йшов. Тому що будь-яке вудлище, ну, не витримає. Може, якесь там, я не знаю, сподове, карпове, то да. А так, звісно, ну, це у нас двушечка, мабуть. Його можна і швидше. Я подсаку знов склав. Ну, бачите, знов таки про критичний вугол. Треба дуже охайно. Ой-ой-ой, і під лодку пішов. Це двушечка. Добрий день. Добрий день. Ви до нас завітали, да? Глянь, який красавчик. Ой, як погано тримався, гля. Він там, можна сказати, на шкурочці. Ну от, опять же ж, повертаючись до теми е, довжини. п'ять і вісім метри він, звісно ж таки, буде краще відпрацьовувати. Тобто ривки гасити. Так, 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 давай. Тихо, тихо, зараз я тебе покажу, і ти попливеш далі. Отакий. Да, я думаю, ровно два кілограми таких тузиків довго затримувати у нас не будемо. Це у нас третя риба в заліку. Саме та, що ми взяли. Красавчик. Так, це вікно е, по порядку все докармлюємо і йдемо далі. Скаут Нео. Я ж кажу, тест навіть трохи більший, аніж в Мавра. Ну, за счет того, що він длинніший, ну, плюс-мінус, я думаю, по потужності вони, можливо, Мавр навіть трошки потужніший, як про мене. Аби цей в п'ятиметровому розмірі, от чотири і вісім, от взагалі під боковий би пем, сиди сюди. Трохи ближче підійду, щоб точніше докормитись. Ви бачите, друзі, підійшли, якщо риба стоїть, то вона стоїть. Їй ж видно дуже добре. Вон навіть тільки що хтось жажахнув.
Ой, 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 ого! Покажись! Покажись! Ай-яй-яй! Знов під нас пішов. Буде погано щас вудці. Давай на чисте. Ах. Друже, не хочеш? Ох, виволок. Тихо, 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 ні. Все, не йди, не йди. Це вперше такий красень на цьому вікні. Взагалі тут, ну, двушки до двушки. А ну давай сюди. А, а ну давай сюди. Блін, човен круте, не можу нічого. Так, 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 так. Краще йди на чисте погуляй. Оцей скаут Нео також має змогу себе сьогодні показати. Це трьошка. Трьошка такий, ну. Коротше, не буду краще казати, зараз зважимо. Ну, то трьошка, що там казати чи не казати. Фу, друзі, отак от. Отак от сьогодні рибалимо. Просто паровози один за одним. Один за одним паровози. Фу. Такі рибалки запам'ятовуються, блін, реально на все життя. З травою вже, мабуть, надихався. Де наша підсака? Вже на опиті, бачите, як швидко ми з ними. Вудки мощні. Головне, дуже правильно з вудками поводитись і не давати критичного угла. Єсть. Так. Скаут красавчик. Ні, трьошки нема. Я вангую десь два і п'ять. два і п'ять. А може, а може, не знаю. Хотілося б трошки більше. Ти що, красава. І за край губи взяв, але ж губа потужна. Ну, саме в потужному місці губу проб... <coughs> пробила мармиха. Фух. Так, ну, він не дуже великий, я думаю, під зяберну кришку, але з цієї сторони його можна зважити. Вмикаємо ваги. Ну, блін, не знаю, давайте, да, два і п'ять. Скажу два і п'ять, скажу і все. Так, тихо, дай я тебе зважу. Зафіксувалось. два тридцять два. Ну все. два тридцять два. два триста, друзі. два триста. Ну, конечно, візуально такий казався, ну два і п'ять. От вже коли я його так, можна сказати, в руках тримав, казалось, що два і п'ять.
Отакий от красунчик. Ти шо, ти шо, гля вусатий. Ну шо, морда? Дякую тобі. Так, все. Все, все, не брикайся. Ти вже йдеш. Трошки йому там зяберну кришку повредив, ну зовсім трошки, все буде з ним норм. У, друзі, збився вже з рахунку, мабуть, четвертий, да, той, що ми взяли. Ти що? Просто краща рибалка на балонку в цьому сезоні. Просто краща. Я гадаю, ви бачили, що я намішував. Інтеркріль, слива, короп. Наше все, якщо ми на трофея. А, різноманітні мікси від Trika Baits. Трофейна риба, Trika Baits, крупна фракція, зерно. Тільки так. І вішенка на торті, інтеркріль, масло криля. Ще трошки сюди додамо. У мене новий заміс на нове вікно. Офігеть! Ви це бачили? От, от нікого і нема на вікні. <laughs> Та ні, чесно кажучи, друзі, я перед тим, як уходить, побачив е, пузирики, хтось почав пускати. Ох, ні, ну, оце, звісно, вже хотілося б, щоб трьошний був. Да, та це красивий. Так, все, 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 все. Сурло в воду не, не ниряй. Ух ти, блін, тільки сказав, гля. Оце сьогодні рибалка, сьогодні просто... Ой-ой-ой-ой-ой, на нас. Не хочу. Не хочу, щоб і со скаутом таке трапилось. Фух, щас, хай дихне трохи. Фу, єс! А я поки приготую приймальню. Так. А ну, на арабчика зможемо його отак от. І... Та ти що? Ти що, ти що? Ні, ну... Ні, ну коротше, це і точно два і п'ять. Давайте так. Давайте вже будемо реалістами. Тут не може бути менше, ніж два і п'ять. два чотириста, ладно. <laughs> Так, все, зараз, зараз на ваги і бистренько відпускаємо. Друзі, занадто багато екшена сьогодні на рибальці. Ти що? Просто топ, просто топ. Давайте я вам зараз його покажу відразу. Так. А тепер не, не дуже рипайся. два тридцять шість. Ха-ха-ха, блін! Що ж таке? Ну, я казав два і п'ять на сто сорок грамів, я помилився. Ну, цей такий, ви бачите, по формі, навіть, я б сказав би, якогось ставкового нагадує. Така форма, знаєш... Так, тихо. Така форма, знаєш, чисто наїденого дяді.
Пішов. Черговий красавчик. Та ти що, йо-моє. А до корму-то у нас, та можна сказати, на раз. Трохи ближче кинув, аніж треба, ну нічого. Можна далі стати, якщо що. Так, друзяки, чайок. Я не знаю, як ви, а я сьогодні вже кайфанув, ну настільки, ну, ну настільки получив кайф. Ну, реально на тиждень вперед. О, хорош. Ну, друзі, тут все стабільно. Підійшли, зараз хлопнемо рибку. Ой, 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 ой. <laughs> Друзі, я чітко бачив, як я поклав на спину йому мормишку, як вона зі спини в нього зісковзнула. Просто, ну, оставалось мені зрозуміти, з якої сторони в нього хвіст, а з якої сторони в нього башка, щоб покласти йому просто в рота мармиху. І з першого разу я це вгадав. <laughs> Все, подихай, подихай, друже, ти що? Оце скаут відпрацьовує. Та ти що, не нарадуюсь я вудкам своїм. Ой-ой-ой-ой. І під човна йде. Ой, це опасно. Так. Я не знаю, друзі, я, я мабуть, вже буду петлять. Буду з кльову петлять, тому що я на сьогодні вже ти що. Я настільки драйву відхватив. Ну, ну що його, я, я не знаю, блін. Так, а ну давайте його отак от прям. Щас ще чуть-чуть треба відпустити. І на арабчика отак от. Ух! Стандартик оцей. Да. Оце воно, оце рибалочка. Хорош. Хорош, дядяша. І цей такий наїдений, дивіться. Гарний. Ну, теж задвушний, я смисл його важить. Друзі, смисла його переважувати, мені здається, нема. Ну, він воздуху багато не подихав, тому взагалі, ви бачите, як красавчиком пішов. Тож, друзі, насипайте лайків і коментарів під відео, і у нас буде ще більше таких трофейних рибалок. Всі корисні посилання, як завжди, в описі під відео. А на сьогодні все. Бувайте!